Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами поговоримо про розшук ухилянців через систему Армор. Уявімо ситуацію. Ви їдете, вас зупиняє поліція на блокпосту, перевіряє ваші документи і каже: Добрий день, а ви в розшуці по нашій системі. А ви такий сном, не духом, о Боже, що сталося? Чому я в розшуку я нічого не зробив? Так само в цьому відео ми з вами розберемо таку ситуацію, чому вас включили в армор та як взагалі виключити ці відомості з цієї системи. Обов'язково підпишіться на мій канал, ставте лайки та коментуйте. Мені буде дуже приємно. І так, поїхали! Це що таке розшук та що таке система Армор? І хочу одразу вам сказати. Є система Армор, а є система оберіг. Це різні системи, вони контролюються різними органами, і в цьому відео ми саме з вами розбираємо систему Армор. Що таке Армор? Це інформаційна система, яка ведеться Міністерством внутрішніх справ, в неї вносяться відомості Національної поліцією України. Відомості. Про те, яке ви правопорушення вчинили протягом усього свого життя. От хоч раз ви притягувались до адмінвідповідальності, оці ось відомості будуть міститися в Арморі. Тобто ми з вами чітко маємо запам'ятати, що Армор це система, яка ведеться Національною поліцією України, вноситься відомості в неї теж Національною поліцією України. Тепер давайте пройдемось по слову розшук. Що це взагалі таке? Слово рошок запам'ятайте раз і назавжди застосовується тільки в межах кримінального провадження до особи, якій повідомлено підозра. Тобто вчинено кримінальне правопорушення, відкрито кримінальне провадження, особу підозрюють у злочини, і тільки після цього за ухвалою суду особа подається в розшук. Тобто слово «рошук» до військовозобов'язаних не може застосовуватися, якщо немає кримінального правопорушення. Поняття «рошук» взагалі ніякого відношення до особи, яка притягується до адмінвідповідальності за статтею 210210 -210 це щодо порушення правил військового обліку, не має ніякого відношення. Особа по адмін Правопорушенню не може бути оголошено в розшуку, і, взагалі, якщо ви були б дійсно в розшуку по кримінальному провадженню, про це ви б дізналися першим, аж ніяк не на блокпосту, і аж ніяк, коли вас зупинив поліцейський для перевірки документів. До вас би, якщо б ви були в дійсно був розшуку в межах криміналу, вже б опера в вашу двер, вибивали б її, казали, що ой, я б ми прийшли з обшуком, ось вам підозра. І вся... для військовозобов'язаних така категорія розшук ну взагалі не характерна. Її неправильно трактують як поліція, так і ТЦК. І також хочу вам зазначити стосовно. Такого модного слова ухилянт, будь ласка, не застосовуємо його в юридичному значенні. Це слово не має ніякого значення, воно відсутнє в юридичній термінології. Це слово ухилянт застосовується ТЦК поліцейськими та мабуть розрекламованими розрекламоване журналістами. А воно не має ніякого підґрунтя. Ви не ухилянти. Запам'ятайте це. Давайте з вами розберемося раз і назавжди. Поставимо так всі крапки над і ухилянт. Це та особа, яка ухиляється від призову. тобто та особа, яка прийшла в ЛК, якій було вручено мобілізаційне розпорядження, і яка не прийшла за цим мобілізаційним розпорядженням. І обов'язкова умова має бути відкрита, кримінальне провадження за цією статтею. Не можна застосовувати слово ухилянт до кожного військовозобов'язаного, який, який ходить по вулиці. Це звичайна маніпуляція, це звичайний тиск зі сторони поліції, ТЦК та журналістів. Не піддавайтеся цьому. Якщо є стаття, якщо є ухилення від мобілізації, так за цією статтею, то тоді особа може називатися ухилянт, ухилянтом, і то лише тільки тоді. Коли буде вирок суду, презумпція невинуватості, випадки щодо розшуку військовозобов'язаних. Є сьогодні дуже розповсюдженими настільки, що вже голова ходить кругом від неправомірності дій ТЦК. Наскільки ну, можна порушувати права військовозобов'язаних і нехтувати всіма законами України? Давайте з вами чітко визначимось, чи має право ТЦК вас вносити в розшук, чи немає відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 1487, Жоден ТЦК не має права вносити відомості щодо розшуку осіб в Армор, подавати ці відомості щодо розшуку та приймати рішення щодо розшуку. Відповідно до цієї постанови, ТЦК має лише право звертатися до поліції з відповідною заявою. Для того щоб певна особа була доставлена до ТЦК для складення адміністративного протоколу щодо правопорушення за статтею 210, 210 прим. Це щодо порушення правил військового обліку. Більше ТЦК не має жодних прав. Така дивна комунікація між поліцією та ТЦК щодо оголошення, так би мовити, в розшук військовозобов'язаного є. Свавіллям і, взагалі, суперечить всім законодавчим вимогам України. Вони діють поза межами своїх повноважень. При цьому, ось цю заяву на доставлення осіб до ТЦК. ТЦК може подати лише в одному випадку, якщо є. Чинення адміністративного правопорушення щодо порушення правил військового обліку. В інших випадках це неможливо зробити. Однак ТЦК це просто їм нехтує, просто бере цей перелік військовозобов'язаних, який йому захотілося, подає до поліції. Поліція така: о Боже вау! Внесу я їх в розшук і буду їх ті типу, розшукувати. Ось так на жаль, це відбувається. Тобто ми з вами визначилися, да, що у цей ось розшук, оцей ось армор, оці ось дії, поліції та ЦЦК це незаконно. І постає одразу перше питання: що ж мені робити, да, коли на блокпосту вам таке кажуть. Ти в розшуку. Поїхали до ТЦК. Перше, що я рекомендую зробити, спитайте у поліцейського підстава внесення вас в розшуку. І друге питання обов'язково, яке поставте поліцейському: якщо я перебуваю в розшуку, надайте мені, будь ласка, ухвалу про оголошення мене в розшуку в межах кримінального провадження. Якщо поліцейський цього не надає. Вам нічого не відповідає, а він вам 100% нічого нормального не скаже незаконного. Він не має права навіть до вас доторкатися і щось вам там казати, що проїхали до ТЦК. Запам'ятайте раз і назавжди, затримати вас не можна, доставити вас можна до ТЦК, в якому ви перебуваєте на обліку на обліку, лише за вашою добровільною згодою. Примуса до вас не може бути застосовано. Нагадайте про це поліцейському, коли він буде вам казати це, наприклад, на блокпосту. І в цьому разі я завжди кажу поліцейським одно: ви бажаєте, щоб ми почали скаржитися. Ви бажаєте, щоб ми завели на вас кримінальне правопорушення і набрали в ДБР щодо перевищення ваших повноважень та незаконного утримання особи. Після цього поліцейські. Трішки починають думати головою, згадувати всі конституційні вимоги, які встановлені, згадувати закон України про національну поліцію і трішки вас слухати. Також є друга ситуація, яка виникає на блокпосту. Я її називаю так: боротьба за військовозобов'язаного між поліцією та ТЦК. Дуже часто по поліцейським базам військовозобов'язаний б'ється як в розшуку, а по базам військовозобов'язаних так це в оберігі він б'ється не в розшуку. І що робити, так? І тут поліцейські військовозобов'язані починають. Так би мовити, вступати в дискусію. Той каже: ти забирай, ні, ти забирай, він мені не потрібний. Ось ви просто задумайтесь над цим абсурдом. Ну, це Абсурдна, неправова ситуація, яка взагалі не має місця в правовій державі. В цьому випадку, знову ж таки, якщо вони вам дають ухвалу на затримання, тоді, звісно, вони можуть вас затримати. Якщо ухвали на затримання немає, все всім кажете до побачення! і... Сідаєте в машину та їдете спокійно додому? Якщо вони вас не відпускають, дзвоните на горячі всі лінії, дзвоните в ДБР та скаржитеся, що стосовно вас вчиняють незаконне затримання. Коли ви дізналися, що ви в розшуку, що робити далі? Як виключити ці відомості з цієї системи Армор? Після всього цього так постає питання: а чи можливо виключити відомості з Армору? Так, можливо. Для цього необхідно подати відповідні запити в Національну поліцію та ТЦК, з'ясувати підстави включення вас до цього реєстру і подати відповідну скаргу, заяву для виключення вас, ваших відомостей з цього реєстру. Після розгляду вашої скарги відомості щодо вас будуть виключені з АРМОРУ. А більш детальну інформацію щодо виключення Відомості з Армору я надам вам обов'язково в наступному відео за однією умовою. Ставте лайки, коментуйте це відео і підписуйтесь на мій канал. Мені буде дуже приємно. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, ви не перебуваєте у розшуку в Арморі. А якщо перебуваєте, то можете звернутися до мене і я вам надам кваліфіковану юридичну допомогу щодо виключення цих відомостей з цього реєстру.